Так, Ілю зараз В шістдесят. Такі нюанси, ось трошки коцка на бампері. Ще одна. Тут теж притертість була, ось підфарбували. Тут над ходовим огнем теж є така лінія, підкрашена локально. Передні колеса сильно гули. Підозрюю, що крива резина, е, можливо, навіть ще й підшипник ступиці. Зимня, задня літня. Треба розвал обов'язково робити, тому що там вона вже лиса по тій стороні. Сірі, машина біла. Міняне лобове скло. Сколось є на лобовому склі. Оцей воздуховод. Нижня частина не повертається. Коцка, буквально чуть-чуть лак зліз. Притертість теж по ручці невеличка, вона заполірується. Так, задня карта у нас ось з, такою, з таким дефектом є. Так, диски вироблені чуть-чуть, що передні, що задні. Гальмівні. Так, тут у нас теж задній бампер ось був пару коцок підкрашених. Ну, в багажнику не дуже охайно, тому що вони поприбирали. Ось які ще краска. Так, теж є коцка. Коцка. Ось пробите таке. Оця сідушка чуть-чуть така ось грязновата якась. Коробка знизу суха, є там зверху датчик, чуть-чуть запотівання масла. Ось така невеличка вм'ятинка, є одна, друга по капоту. Є прочосик такий невеличкий, думаю, воно заполірується. Ну, понизу то, да, видно. Коротше, по мотору є трошки запотівання масла зверху. Тут е, де форсунки, може просто шайби на форсунках пускають, маслом трошки розкидає по, мабуть, під клапаною кришкою. На подушку теж чи закидає масло, чи сама подушка гідравлічна пускає масло. Це повне через масло заливну пробку. Комп'ютерна діагностика, там окремо звіт скину, показала там трохи помилок, суттєві такі по паливній системі.